Ви зараз кажете про те, що в майбутньому треба переписати Конституцію, оновити повністю, я так розумію, провести люстрацію, нарешті, оновити повністю склад е, судової влади, я так розумію, що і верхівку суд, е, правоохоронної системи.
Так.
А є такі люди в Україні? Є люди, які готові на це все піти? З нуля на отак?
Зараз, зараз немає. Ось зараз люди кажуть, ну, ми ж вже стільки бачили, як наші друзі пішли туди і потім були вичавлені. Ну, є кілька таких острівців, як Мінцифра чи Мінекономіки, там, де, ну, наче, чи там НАБУ, НАЗК недавно, нещодавно таким був, САП.
Завжди є.
Ну, ну є острів, острівки, де щось вдається, але вони ж з таким шаленим опором стикаються.
Сто відсотків.
Нащо? Ось нащо мені класти там якійсь людині на, на це життя, на боротьбу не, неконструктивну, неефективну. З тим, що опирається, ну, просто дур, дурне, старе, силове, корумповане, опирається проти абсолютно раціональних, крутих ідей.